Український дизайнер Саша Каневський. Саша дизайнер з України, який переїхав у США і став старшим дизайнером лінії одягу Каньє Веста. У 2017 році Саша приєднався до команди Yeezy у момент, коли бренд перебував на піку популярності. У 2022 році Сашко приєднався до Stone Island. Спочатку він працював як head-дизайнер, а зараз займає ще більш впливову посаду – дизайн-директор. Якщо перша позиція передбачає відповідальність за напрямки колекцій, то дизайн-директор керує усією творчою стратегією бренду – від вибору тканини та кольору до силуетів та загального меседжу. У новій рекламній кампанії італійського бренду одягу Stone Island, що присвячена колекції «Осінь-зима 2025», знявся український боксер Олександр Усик. Кожна така історія доводить: попри усі виклики, українці здатні змінювати світ і залишати свій слід у глобальній культурі.